Як прибрати помилку в Google Merchant Center «Контент тільки для дорослих»? Ця помилка виникає, коли Google не може чітко визначити, чи цей контент для дорослих, чи не для дорослих. Тобто на наших зображеннях можуть бути якісь заборонені предмети чи товари, які підлягають під це правило. І Google, автоматично скануючи такі зображення, чи назви товарів, чи описи товарів, він відхиляє товар, і далі вже цей товар може не рекламуватися взагалі, а може бути з деякими обмеженнями. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції PPC Rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Для виправлення цієї помилки необхідно зайти в Google Merchant Center. Далі, так як у мене сайт на Shopify, я розумію, що у Shopify зазвичай завантажуються товари через API Feed. Також у цього проєкту є доставка в різні країни. І тому наша проблема, яка стосується лише одного товару, помножилась на 9 і трошки може лякати. Давайте покажу, як це все зробити. Ось, наприклад, у нас є помилка «контент призначений для дорослих з обмеженнями». І ось наші товари. Дивимося, що це один і той же товар. Я повідкривав кожен цей товар в новій вкладці, скопіював ідентифікатор товару. І ми бачимо, що кожен товар – це точна копія просто в іншій країні. Ось, наприклад, у нас є Австрія, є далі Грузія і тому подібне. Тобто, якщо ми всі товари проклацаємо, то ми бачимо, що зміна тільки країна доставки. Тому ми просто можемо скопіювати ідентифікатор нашого товару. Ось, наприклад, у мене він вже скопійований. Натискаю Command-C. Якщо у вас Windows, то Ctrl-C. Далі переходимо у фіди, джерела даних. Далі нам необхідно зайти в ці три фіда. Натискаю Shopify App API. Бачу, що у мене тут немає налаштування, яке буде допомагати мені коригувати API Feed. Тому ми повинні зайти в доповнення, ваші доповнення. Далі, якщо у нас тут нічого немає, то в огляд знову переходимо. Розширене керування джерелами даних. І натискаємо додати. І натискаю ще раз додати. Тепер у нас повинно все з'явитися. Натискаю, де у нас джерела даних. Так, проходжу знову Shopify App API. І ось у нас з'явилось правило атрибутів. Далі я повинен знайти з переліку атрибутів дорослі. Вибираю дорослі. Далі нам необхідно вибрати умову. Це наш ідентифікатор товару. Натискаємо там, де умова.
Олівчик, пишемо ідентифікатор, містить заміняємо на дорівнює і вводимо наш ідентифікатор. Натискаємо чорненьке, натискаємо задати значення і тут ми обираємо додати значення ні. І натискаємо ОК. Після цього нам потрібно обов'язково натиснути попередній перегляд. Так, натискаємо пошукова і вставляємо наш ідентифікатор Command-V і натискаємо Enter. Бачимо, що лише для цього ідентифікатору ми прописали правило, що цей товар не належить до дорослої групи. Після цього нам необхідно зберегти нашу чернетку і натискаю «Застосувати зміни». Продовж години чи півтори години оновлюється Content API наше коригування. Тобто після того, як ми зробили правила, я думав, що у нас Content API оновлюється раз на добу, але він так оновлюється, як і звичайний XML фід. Тому всі правила ми можемо робити і сподіватися, що вони до одної години виконаються. Тобто ми повинні тепер перейти в наступний фід, також натискаю правила атрибутів, вибираю дорослі, далі вибираю ідентифікатор, містить заміняю на дорівнює, вставляю наш ідентифікатор і задати значення, вибираю значення ні. І натискаю ОК. Перевіряю, як завжди, попередній перегляд. Обов'язково завжди перевіряйте. Так, false. Зберегти як чернетку і натискаю «Застосувати зміни». Натискаю, переходжу в наступний фід і роблю ідентичні речі. Тут дорослі, ідентифікатор. Якщо у вас мова інтерфейсу не українська, наприклад, англійська, ви повинні вводити на тій мові, яка у вас вибрана в мові інтерфейсу. У мене українська, я написав ідентифікатор. Так, дорівнює і вставляю сюди. Задати значення і далі ні. І натискаю ОК. Зберегти як чернетку. Тут я не перевірив, в принципі, якісь помилки я не міг допустити, тому що ідентифікатор один і той же. Тому через 30 хвилин мої помилки, пов'язані з проблемою контент тільки для дорослих, повинні зникнути. Якщо відео було корисне, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.